Всіх вітаю! Сьогодні готуємо легкий та ніжний на смак салат із простих та доступних інгредієнтів. А саме, де пекінська капуста добре поєднується з кукурудзою та ковбасою. Хто зацікавився рецептом, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. Пекінську капусту розрізаємо навпіл. Кожну частину розрізаємо ще на декілька частин, а потім подрібнемо соломкою. Найгрубішу частину капусти в салат використовувати не будемо. Зразу перекладаємо в миску. Слідом свіжу зелену цибулю дрібно подрібнемо. Насправді з пекінською капустою є дуже багато різноманітних смачних салатів. У нас сьогодні саме із простих. Ковбасу салямі, очищену від оболонки, нарізаємо соломкою. Сюди підходить і шинка, копчене або ж варене м'ясо. Відправляємо в миску. Додаємо солодку консервовану кукурудзу. Альтернативою буде зелений горошок або ж навіть консервована квасоля. Заправляємо майонезом, його взяли чотири столові ложки. Для пікантності додаємо одну столову ложку гірчиці в зернах. Так як у нас майонез солоний, сіль не додаємо. Інгредієнти перемішуємо і салат готовий. Він складається із невеликої кількості інгредієнтів і має чудовий смак, який доповнить будь-яку страву на домашньому столі. Готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!